Вітаю вас! Сьогодні в нас підсумкове заняття по аналізу власне, вивченню та аналізу власних soft skills. І тому я пропоную вам виконати таку творчу роботу. В уроці на завданні Всеосвіта, на платформі Всеосвіта прикріплений шаблон, скачайте його, будь ласка. Тут я підготував вам пропозицію таку проаналізувати отримані вами результати при виконанні швидких тестів. Як бачимо, вони ось тут: бажання вчитися, гнучкість та вміння адаптуватися. Прописати сильні та слабкі сторони, які ви виявили в результаті цього тестування. І спробувати накидати план індивідуального розвитку для того, щоб підвищити свої soft skills з того чи іншого напрямку. Наприклад, я перший пунктик бажання вчитися спробую з вами разом виконати на підставі опублікованих на моєму сайті результатів тестування. Ну, записую: Бондар Володимир, десятий клас. І дивлюся, перший soft skill, який дуже цінується усіма роботодавцями, це бажання вчитися, незалежно від того, які у вас посади, який у вас вік і так далі. Значить, дивіться, будь ласка, на сторіночці Soft Skills ми виконали два тести. Два тести – це мотиви навчальної діяльності та уміння слухати. Я зараз спробую визначити, які в мене тут сильні сторони виявилися, які слабкі. Отже, перший тест – мотиви навчальної діяльності. Дивлюсь, мотив матеріального добробуту. Це в мене найвищий показник. От я його записую, це сильна сторона, сторона, мотив матеріального добробуту. Ну, в принципі, шістерочки немає, все інше так, постільки-постільки. Слабкі сторони. Мотив престижу, пізнавальний мотив. Так і записую. Мотив престижу і пізнавальний мотив.
Ось такі в мене слабкі сторони виявилися за перший тест. Давайте подивимося результати тесту уміння слухати. Нерідко ви проявляєте вміння слухати партнера, навіть якщо є упередження по відношенню до нього, можу на деякий час стати вище їх, щоб дослухати його до кінця. Якщо ж партнер набрид, намагаюсь дуже тактовно перервати його мову і закінчити спілкування з ним. Іноді все ж дозволяю собі перервати партнера для того, щоб вставити своє слово вагу. Тобто уміння слухати партнера – це моя сильна сторона. Записую його сюди. Давай же ж, давайте ж подивимося, яким чином можна розвивати. Ось чотири пункти є. Слухайте і читайте якомога більше за фахом, відвідуйте лекції та конференції, стежте за ринком і конкурентами в сфері, вивчайте думки своїх клієнтів. Давайте подумаємо, що ж я можу записати. У мене мотив матеріального добробуту чітко виражений, а мотив престижу і пізнавальний мотив якось, ну, слабкий. Тобто, якщо мені вдасться розвинути престиж і його зрівняти чи наблизити до мотива матеріального добробуту, в мене з'явиться дві сильні сторони. Престиж. Яким же чином я повинен, маю розвивати престиж? Відвідувати цікаві лекції, цікавитися сучасною інформацією, найбільше вивчати, що мені до, до вподоби. Тобто намагатися вивчати ту галузь, яка мені цікава і яка мені забезпечить матеріальний добробут. Тобто оці дві речі я маю можливість сюди записати. Тільки підправлю слухати і читати якомога більше, якомога більше інформації, щоб визначитись із майбутнім фахом, який принесе Матеріальний добробут. Ось таким чином я е, постараюся мотив престижу і пізнавальний мотив наблизити до мотива матеріального добробуту. Слухати я вмію, слухати в мене виходить. Тобто ось отакі е, відвідувати лекції та конференції із обраних, із обраних тем, які пов'язані із моїм майбутнім фахом. Таким чином, дивіться, будь ласка, я проаналізував свої результати е, за виконання тестів, е, які дозволяють, ну, дещо заглибитися в мої soft skills із бажанням вчитися, визначив свої слабкі сторони, сильні сторони і прикинув план дій, який, виконання яких дозволить мені розвинути слабкі сторони, намагатися їх підсилити. Зрозуміло, що це справа не одного дня, не однієї години, але запропонований чи складений мною план і передбачає, що це займе якийсь час. До речі, хочу вам нагадати, що однією із умов виконання швидких тестів є їх, ну, скажімо так, циклічність. Тобто, якщо один раз виконали тест, це не означає, що це вже кінцевий результат ви зафіксували на все життя. Доцільно було б, виконуючи оцей запропонований чи складений план індивідуального розвитку, час від часу повертатися до виконання того чи того тесту, подивитися, як змінюються ваші сильні сторони, як змінюються слабкі сторони, чи вони е, виростають, чи вони, наоборот, усугубляються. Наступні сім пунктиків, будь ласка, самостійно опрацюйте таким чином. Я вважаю, що у вас вистачає інформації тут е, е, на вашому персональному сайті.
Після того, як ви складете е, отакий шаблон, заповните цей шаблончик, потрібно зберегти його, е, зберегти і опублікувати на своєму сайті. Дивіться, будь ласка, якщо ви виконали всі тести і е, опублікували всі результати, в нас сторіночка Soft Skills максимально забита, ми там двадцять один блок опублікували. Тому я пропоную опублікувати на головній сторінці. Наприклад, ось таким чином. Я назву, додам текстовий блок. Назва цього блоку, ну давайте яким ми чином візьмемо, які soft skills мені потрібні. Ось так і скопіюю, вставлю сюди. І сюди ж прикріпляю файлик. Тільки перед цим його потрібно е, опублікувати. Вибачаюся, давайте. Так, і сюди в текстовий редактор е, добавлю ось це речення. О, на своєму Google диску. На своєму Google диску. Ну, опублікую. І хай тут буде. Опублікую файлик, який тільки що відредагував. І даю посилання на нього. Усі, хто має посилання, може переглядати. І публікую це посилання ось, наприклад, тут.
Опублікувати. Переглянувши сайт, бачимо, що в мене тут з'являється підготовлена інформація. Дякую вам за увагу. Пропоную виконати зазначену роботу, прикріпити такий аналіз. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!